Добрий день, любі діти! Рада вас бачити. Дітки, відгадайте загадку. Мають дзьоб вони і крила, пір'ям вкрите їхнє тіло. Швидко скрізь вони літають, безліч мошок поїдають. Вірно, це пташка. А як ви здогадалися, що це пташка? Так, у пташки є дзьоб, крила та пір'я. Діти, з приходом осені птахів стало менше. Як ви гадаєте, чому? Так, вірно, тому що птахи відлітають у теплі краї. А відлітають тому, що стало прохолодно, комашки всі поховалися і пташкам немає чим живитися. Вже не видно ластівок, не чутно жайворонка, не кує зозуля. Шпаки також з настанням холоду летіли до теплих країв. А які ж птахи ще відлетіли в теплі краї? Це лелеки, чаплі, дикі качки. Першими відлітають у вирій ластівки, шпаки, жайворонки, зозулі та журавлі. Останніми відлітають лелеки, лебеді та качки. Вони залишаються у нас, аж поки не замерзнуть річки. Але є птахи, які залишаються у нас зимувати. Цілий день працює в гаї, діловито дзьобом б'є, він не цвяхи забиває, а комашок дістає. Вірно, дітки, це дятел. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Маленький хлопчик у сірій світинці на подвір'ї стрибає, крихти збирає. Це горобчик. Стрекотуха білобока, звуть усі її сорока. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Так, це сова. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Це гава. Всіх птахів ми бачимо взимку, бо вони у нашій місцевості зимують.
Це зимуючі птахи. Давайте з вами пограємо у гру «Хто зайвий?». Перед вами ластівка, горобець, сорока та дятел. Як ви думаєте, хто з них зайвий? Вірно, зайва ластівка. А чому? Тому що ластівка – це перелітний птах, а горобець, сорока та дятел – зимуючі птахи. Зараз ластівка, горобець, зозуля, шпак. Хто тут зайвий? Вірно, горобець. А чому? Тому що горобець – це зимуючий птах, а ластівка, зозуля, шпак – це перелітні птахи. Давайте ще разок. Лебедь, лелека, снігур, шпак. Хто тут зайвий? Так, вірно, це снігур, тому що снігур – це зимуючий птах, а лебедь, лелека та шпак – це перелітні птахи. Сьогодні ми з вами розмовляли про птахів. Нагадайте мені, які бувають птахи? Птахи бувають перелітні та зимуючі. Про зимуючих птахів пам'ятайте, годувати їх узимку не забувайте. Дякую за увагу. До побачення, малята!